Моделька сто п'ятдесят один від компанії S R M Knives. Це у нас фронт-фліпер або фліпер. Отут у нас повністю тут насічка, можемо фліпувати його як указательним пальцем, як фліперок, і також можемо вказати отак от великим пальцем, як фронт-фліпер. Підшипники в осьовому, механіка просто на відмінно. Бачите, що тут отак от підшипники просто виконують свою роботу на п'ять з плюсом. Можна отак от відкривати. Все дуже класно зроблено. Невеличкий такий у нас кінжалоїд з довжиною клинка сімдесят шість міліметрів, залізяка ен шістсот дев'яносто і зведення в нуль п'ять. Вага всього сімдесят грамів. Тут у нас ручка із алюмінія і вставки із джі десять. Вставлено дуже-дуже красиво, дуже гарно. Все заподліцо відшліфовано. Вставочка дуже красива. Дивіться, як все зроблено. Просто великолепно. Кліпса глибокої посадки проволочна і вона достатньо таки туга, не соплива. Виборки по лайнерам із однієї і з другої сторони, і ніж важить всього сімдесят грамів.